Незважаючи на підписане перемир'я, під Маріуполем постійно лунають постріли та вибухи. А захисники міста затримують озброєних диверсантів. Про ситуацію з обороною міста та країни продовжимо розмову з командиром добровольчого полку «Азов» Андрієм Білецьким. Пане Андрію, доброго ранку. Рада бачити вас в студії живого, здорового.
Доброго ранку.
Розкажіть, які справи, що там навколо Маріуполя відбувається зараз, яка ситуація?
Ну, зараз відбуваються, в принципі, досить жорсткі бої в цій же зоні між Маріуполем і Новоазовськом. Сторона противника зараз досить активно приміняє артилерію, ствольну артилерію, міномети, град, реактивну артилерію. Ну, останні декілька діб українська армія, в принципі, почала відповідати. І відповідати досить активно.
Ну, ви відчули підтримку місцевого населення таку необхідну зараз? Які настрої?
Підтримка місцевого населення, безумовно, є. Те, що зараз проходить, це насправді боротьба не тільки з українською армією, це фактично терористичні атаки на міста, села і так далі. Тобто зруйновано Широкіно. З декілька днів назад були зруйновані будинки якраз завдяки обстрілу градом з російської, з контрольованої росіянами території, зруйновані будинки в Виноградному, це примістя Маріуполя, собственно кажучи. Важко поранений внаслідок дій диверсійної групи, важко поранений п'ятнадцятирічний хлопчик. Ну, ясна річ, що люди сприймають це вже як терористичну війну проти мирного населення і, безумовно, погляди там дуже помінялися.
Ну, я так розумію, що
Значить, зараз є значно проукраїнськіші, ніж були.
ті сепаратисти і люди, які підтримували ці настрої, вони зараз, я наскільки розумію, зачаїлися і чекають, чи то підмоги чекають з іншої сторони, чи вони вже повністю готові відступитися, не знаходячи підтримки? Як ви відчуваєте? Бо і диверсанти активізувалися тут.
Значна кількість – це п'ята колона, яка буде активно діяти, як тільки або якщо війна перейде знову в гарячу фазу.
Угу.
І буде підтримка російських сил або сепаратистів. Більша частина, ті, хто були, ну, пересічні, скажімо так, обивателі, міщани, вони, безумовно, вже давно відмовилися і давно розкаялися в своїх поглядах.
Угу.
Але є, безумовно, п'ята колона. От два дні назад якраз був яскравий приклад, сім бійців батальйону «Восток»,
Угу.
Донецького сепаратистського батальйону «Восток», вони знаходилися в Маріуполі, в них були зняті конспіративні квартири, були схрони. Все це робилося за допомогою сітки місцевих сепаратистів, безумовно.
Угу.
Ті не приймали участі у збройній боротьбі, але проводили підготовку, переховування, розвідку для диверсійної групи.
Ну, а диверсанти, я знаю, що ви затримали диверсантів.
Да.
Розкажіть більше про них, хто ці люди і яка буде подальша їх доля.
Ну, як і більшість диверсантів, покидьки е- і терористів. Е, насправді, е, наскільки зараз тільки перевіряється реальна інформація по ним, тобто ми маємо те, що вони зараз дали по собі інформацію. Декілька це співробітники силових відомств Донецької області, колишні співробітники. Інші всі мешканці Донецької області, там немає росіян, які ну, вже чотири-п'ять місяців назад вступили в цей спецбатальйон «Восток».
Угу.
Активно приймали участь як диверсанти, собственно кажучи, в боях на півночі Донецької області. Були перекинуті, були перекинуті в Маріуполь для е, дезорганізації нормального життя в місті, е, нанесення ударів там по соціальній інфраструктурі, ну, собственно кажучи, тероризування там українських військ, але це було насправді останнє завдання.
Які ф... Угу. Ну, а які зараз є суттєві загрози саме для оборони Маріуполя?
Я думаю, що е, зараз обороноздатність міста дуже, досить швидко е, покращується. Е, я якраз бачу загрозу в п'ятій колоні, в активній дії диверс... діях диверсантів і так далі, в самому місті. Дезорганіза... Дезорганізація, дезорієнтація, в паніка, яка може бути посіяна в місті, може призвести до от послаблення наших позицій.
А
Війська зараз досить певно себе почувають, і навіть при переході в гостру фазу війни, я думаю, що ми не будемо сидіти в обороні, будемо, скоріш за все, наступати.
ну, ви якраз дуже часто відбува... з'являєтеся якраз на передовій, напевно, знаєте ситуацію, яка там знаходиться. Як ви відчуваєте російські війська, як вони налаштовані? Відступати, зупинитися, які їх настрої, незважаючи на те, що говорять у верхах, а що ви бачите у звичайних людях?
Треба зрозуміти, що не дивлячись на постійні розмови, які у нас точаться про російські війська, ми дуже нечасто з, ну, входимо з ними в щільний контакт. Росіяни не хочуть вести реальні піхотні або танкові бої, не хочуть входити в контакт лоб в лоб. Вони працюють в основному артилерією, тобто вся майже артилерія сепаратистів знаходиться реально, це російські кадрові частини. І вони виступають в якості воєнспецов. В якості м'яса, як вони самі його називають, виступають ДНРівці, танкісти, піхота і так далі.
Угу. Це якраз е, жителі України, фактично.
Так, це умовні жителі України, але те, що стосується тих декількох моментів, це початок боїв за Новоазовськ, це бої під Іловайськом, там, де наші частини зустрічалися з росіянами, вони Показують вкрай низький морально-вольовий, морально-вольовий дух. Тобто це немотивовані люди, і до того ця армія насправді не обстріляна.
Як ви вже відчули, яке ставлення ваших бійців і тих, хто знаходиться зараз на передовій, до цих мирних перемовин і їх результатів? Готові дотримуватися? Наскільки це легко?
Ну, ми є армія, ми є військові частини, у нас є головнокомандувач. Наказ, який він віддасть, в будь-якому разі я як солдат повинен виконувати. Якщо казати про мою...
А довіра до, від... до командування, вона є? Відновлена зараз?
Ні, не відновлено, безумовно. Зараз відновлений е, такий бойовий дух, матеріально-технічна складова, але Іловайськ, е, Саур-Могила і так далі. Війська, безумовно, ну, не вірять вищому командуванню. Це факт.
Тобто,